26 років минуло від завершення неоголошеної афганської війни, що тривала 10 літ. У чині лейтенанта її гідно пройшов мешканець Нововолинська Андрій Развін, який був військовим кореспондентом армійської газети. Більше 2 років він виконував інтернаціональний обов'язок. Його ратний труд батьківщина оцінила медаллю за бойові заслуги.
Через горнило афганської війни пройшли 163 жителі Нововолинська, у їх числі військовий журналіст Андрій Развін. Із блокнотом, фотоапаратом і автоматом він виконував інтернаціональний обов'язок. У його пам'яті закарбувалися спогади про Кабул, Герат, Кундуз, Баглан та інші міста і регіони країни, у якій у складі обмеженого контингенту радянських військ воювали 150 тисяч українців.
Афганістан для мене почався в 1981 році, влітку, після закінчення факультету військової журналістики Львовського вищого військово-політичного училища я потрапив в Афганістан кореспондентом газети армійської. Це 5-та гвардійська мотострілкова дивізія у міста Шинданд. І провоював там 2 роки і 2 місяці. Це моя маленький, маленький такий штришок в такій великій загальній історії тієї війни, яка так чи інакше опалила своїм вогнем біографії, долі сотень тисяч молодих людей різних національностей, які входили в состав колишнього Радянського Союзу.
Вам часто доводилося бачити смерть в Афганістані ваших бойових побратимів?
Так, доводилося. Інколи доводилося, знаєте, такі от найбільш, мабуть, от сьогодні це от приклад старшого сержанта Галігузова з ручного протитанкового гранатомета БМП було підбито, загорілося, і він фактично, відстрілюючись до останнього патрону, він згорів, БМП згоріла. Ну і от сьогодні цій людині було 19 років. От я потім вже, коли ми це на очах було.
На афганській війні загинув один нововолинець, шестеро повернулися додому інвалідами.
Є така у нас традиція у афганців, і вона, це наш голова Василь Сущик, голова міської організації ветеранів Афганістану. Він підтримує, і всі хлопці підтримують кожного року 15 лютого, коли відмічаємо цю річницю виводу радянських військ, сумну річницю, до речі, їдемо на цвинтар селища Жовтневого, там похований наш хлопець, ну, він селище Жовтневе, вчився в Нововолинську, Іван Ващук. Тут також в цій книзі є окрема присвячена йому Стаття.
Стаття така.
Ну, да, цей загинув, до речі, він смертю героя. От ця книжка 70 трагічних сторінок. 70 трагічних сторінок. Це тільки волинський рахунок.
15 лютого ветерани афганської війни згадають полеглих бойових побратимів. Разом із ними й ми вшануємо пам'ять полеглих на афганській війні.
Це дуже така сумна сторінка, безумовно, в історії і України, і Волині. Сумна дата. І в сумний час, повинен сказати, ми оцю згадуємо 26-ту річницю виведення радянських військ з Афганістану. Тому хотілося б, щоб ну, поменше було б у нас для майбутніх книг «Волинський рахунок», поменше оцих Втрат, безумовно.
Втрат.
Бо війни починають політики, воюють прості люди.
З нагоди 26-ї річниці виведення радянських військ із Афганістану у Нововолинській міській раді відбулася зустріч із ветеранами афганської війни.